В результаті ударів ракетами «Storm Shadow» по Курській області загинули півтисячі північнокорейських солдатів. Також могли бути ліквідовані 18 військових російських та поранені понад 3 десятки окупантів. Про це повідомив інформаційний портал Global Defense Corp. Аналітики цитують російський телеграм-канал «Досьє шпіона», за даними якого ракета «Storm Shadow» уразила розташований у Мар'їно санаторій управління у справах російського диктатора. А серед ліквідованих росіян багато офіцерів Південного та Східного військових округів. Зокрема, перший заступник командувача Ленінградського військового округу генерал-лейтенант Валерій Солодчук, який у 2014 році керував першим армійським корпусом так званої ДНР під час російського вторгнення в Україну. За даними порталу, також було поранено двох північно-корейських офіцерів. Крім того, пізніше, під час знешкодження нерозірваних боєприпасів на місці удару, отримали поранення 13 російських саперів, зокрема і заступник начальника штабу 88-ї механізованої бригади. Видання припускає, присутність такого високопоставленого персоналу під час зачистки може свідчити, що жертвами є не тільки офіцери та один генерал.
На Харківському напрямку ворог штурмував позиції наших захисників в районі Вовчанська, Стариці та Глибокого. Окупанти хочуть підступитись до Харкова на таку відстань, аби обстрілювати місто з ствольної артилерії РСЗВ. Збройні сили стримують натиск росіян.
Напрямок Глибокого. По відстані, напевно, це найкоротша відстань від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова. Після того, як в травні місяці противник мав частковий успіх, більше жодного просування в противника не відбулося. Силам оборони вдалося блокувати противника, забезпечити сталу оборонну лінію.
На Куп'янському напрямку ворог використовує різноманітні засоби від піхоти та броньованої техніки до високоманеврених бойових машин, аби штурмувати українські позиції. Окупанти перевели свої підрозділи в режим камікадзе, не шкодують ні живої сили, ні засобів, щоб досягти поставлених Кремлем цілей.
Ставлять до строю всіх, хто може тримати в руках зброю, техніків, поварів, кухарів і інших представників російських окупаційних військ, і хвилями кидають їх на штурми для того, щоб здобути результат. Строки по тому ж самому завданню вихід на Куп'янськ-Вузловий і Куп'янськ-Лівобережний перенесені до після Нового року противником. Бо останні два масовані штурми, це спочатку було 50 одиниць броньованої техніки, потім 17, майже вщент були розбиті силами оборони.
Краматорський напрямок. Окупанти атакують у районі Ступочок та Часового Яру. Ворог використовує тактику малих груп, які просуваються у наш тил. Але щойно вони туди дістаються, там і лишаються заблокованими. Без можливості піднести боєкомплект, отримати підкріплення чи налагодити постачання. Саме місто Часів Яр окупанти обстрілюють з усіх видів артилерійського озброєння та авіації. На Торецькому напрямку запеклі вуличні бої. Російські штурмові групи продовжують атаки на шахту «Центральна».
Вони зараз йдуть малими групами, Це може десь від 2 до 4-5 осіб. Техніка у них не вийшло робити броньованою, тому що били. Вони пробували їхати на мотоциклах. Але це також у них небагато разів вийшло, поки ми їх не знищили.
Ворог кілька днів поспіль намагався силою захопити позиції штурмового полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють», не жаліючи власного особового складу та техніки. Натомість наші воїни провели успішні контрнаступальні дії.
Хлопці не розгубились, молодці, пішли в штурм з прострілами, закидали гранатами. Одного знищили ворога, другий трішки оказався розумніше, встановив з нашими хлопцями голосовий контакт, попросив здатися, скинув зброю, вийшов з піднятими руками. Ну, хлопці його взяли в полон, попитали. Оказався він з Уфи, зек, який прийшов сюди ради своєї свободи. Говорить, якщо б я тут вижив би, то мене б звільнили.
Не припиняють штурмових дій окупанти на Покровському напрямку, використовують різноманітну тактику та постійно поповнюють втрати.
На день може бути до 30 штурмів, до 30 штурмових дій противника. Тобто, ну, бувають такі дні, коли штурм починається о 5 годині ранку і закінчується о 7 годині вечора. Тобто, ну, якби воно йде накатами, розумієте? Ну, тобто розрізняються, як, наприклад, там 20-30 штурмових дій противника за день. Але, в принципі, це штурми, які не припиняються взагалі. Тобто вони йдуть, ідуть, ідуть. Наприклад, вони йдуть з одного боку на одну посадку, ну, їх знищили. Вони тут же виходять з іншого боку на іншу, їх знищили. В цей час вже виходить інша група, ще на якусь позицію, ну і так далі, так далі, так далі. І так може продовжуватись весь день.
Наступають росіяни і на Курахівському напрямку. За даними ОСУВ «Хортиця», тут припадає до 85% щоденних втрат окупантів. Ворог кидає в бій всю наявну техніку.
За останні півроку я не пригадаю такого дня, щоб окупанти не пішли на штурм. Буквально днями у середу окупанти масово пішли на наші позиції, застосували понад 20, а точніше 21 одиницю бронетехніки, 17 бронемашин з десантом за підтримки 4 танків. І наші воїни фактично розбили, відбили цю атаку, знищили 7 бронемашин з десантом, знищили один танк.
Курський напрямок. Тут ворог продовжує надсилати підкріплення для тиску на сили оборони. Наразі Росія зосередила в Курській області близько 50 тисяч військових, більшість з яких належать до підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ. Наші захисники дають опір ворогу, але росіяни готуються йти в контрнаступ.
Противник використовує так як тяжку броню, так і легку.
Але ми ще на підходах намагаємося знищувати цю техніку, щоб вона навіть не дійшла до позицій. Ми її завчасно виявляємо з допомогою повітряних засобів. 47-ма бригада спалила порядка 10 одиниць ворожої техніки противника. Це буквально за один день нашої роботи тут.
За даними української розвідки, росіяни не змінили стратегічне завдання та хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ось тут між окопами буде розміщатися баня прямо на позиціях у гвардійців на передовій.
Здесь буде установлен котел швидкого нагріву води. Ну, якби буде приміщення там для постиратися, помитися, ну, дуже комфортно, всім нравиться. Це дуже гарна річ, як для війни.
Так піклується про своїх побратимів сержант Костянтин.
Після бойових зіткнень, щоб вони відчували, що вони можуть там якби привести себе в порядок, все якби розслабитись повністю, як вдома. То же саме поїсти олів'є і борщ.
Сам же Костянтин служить вже третій рік, розказує, відправив дружину і трьох дітей у безпечне місто і пішов добровольцем на фронт.
Я взагалі байдуже відношусь до того, хто коли прийшов до лав. Ну, как би, ти розумієш, що це за людина, коли ти йдеш з ним в перший бій.
Ділиться, навчився тримати автомат вже у бою.
В першому бою і навчився вже. Проаналізував, поспілкувався там з атошниками, з бившими, хтось щось підсказав. Ну, якби так і все в процесі.
Починав Костянтин зі звичайного солдата. Військовий Артем знає його ще відтоді, але каже, зараз цінує його ще більше. Костянтин займається забезпеченням бійців від одягу до води на позиціях.
Це дуже вирішальна річ в таких умовах, як це доставка питної та технічної води, тому що тут якби взяти її ніде. А я вже на своєму опиті знаю, що таке просидіти десь тиждень без води, це дуже страшно.
Зараз гвардійці на Куп'янському напрямку тут і живуть, тому облаштовують позиції навіть на передовій з комфортом і користю. Тут на позиціях бійці навіть облаштували собі невеличкий спортивний майданчик. Є дві штанги. За додаткову вагу йдуть ось такі пеньки. Ну і вони досить важкі, тому що от однією рукою не піднімеш. А ще підгодовують усіх покинутих котів та собак, що стали їм тут як свої.
Це у нас дівчинка, це хлопчик. Чорний і рижа.
Ви їх прямо так і називаєте?
Так і називаємо. Це щоб не попутати.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.